Розпаковка! Отримав від Миколайчика подарунок. Я вже його розірвав. Е, ну і хочу подивитися з вами і вам показати. Я, в принципі, знаю, що це. Хопа, включаємо світло. Я, в принципі, знаю, що це, що це. Опа. А це, друзі, у нас от така штука. От така штука. Готуємося до наступного сезону і потихеньку брендуємось. А ну, що в нас тут? Раз. Так, замовив я собі десять футболочок на наступний рік. Бордову таку. Красиву, зараз буду міряти. З логотипчиком. Так, це синя. За таким логотипчиком. Замовив я собі. О, ще візитка є. Замовив зелену собі. Ось таку штучку. І замовив собі чорну робочу. Чорну робочу. Отак. Хопа! От такі футболочки собі замовив. Синя, зелена, чорна і бордова. На всі смаки. Ну, а я зараз... Хопа, бачите, білі. Це моя старенька. У мене є білі, жовті. Але трошки, бачите, тут просто бджола. А тут я вирішив е, зробити ще з надписом FABRO. Щоб спереді. В мене тільки щоб спереді було. Бо в мене на спині, на спині в мене тут, виходить, FABRO написано. Ну, оце таке. Так що, будемо міряти. Ну що, це моя старенька біла з моїх старих запасів. Вона трошки меншого розміру, ну, а яка є. І поїхали мірять. Хопа! Синенька, темно-синя. Ну як вам? По-моєму, крутяк. Хопа! Зелененька. Фук. Фук. Чорненька. Фух. Ну і бордова. Звісно, я вам скажу, світло падає, трошки колір міняється. Телефон не так. Але круто. Як вам? По-моєму, класно. Бордова прикольна теж. Домінанта текстиль. Дякую вам. Круто, все підійшло, все класно. Так що у мене є з чим працювати на наступний сезон та й на попередні роки. Я думаю, що для роботи, для зустрічі гостей, то просто гуляти, по вулиці гуляти. Я ж красивий. Брендуйтеся.